Доброго всім дня! Ось сьогодні хочу показати ще одну мою орхідею, е, яку я питаюсь восстанавливать після того, як вона е, получила обмороження. Е, Листочки у неї, бачите, зверху ось так дуже постраждалі. Купувала я її взимку, було холодно і вона була обморожена. У неї <clears throat> коріння було не дуже гарним, і воно дуже постраждало. І ось в такому вигляді ця орхідейка у мене десь з февраля місяця знаходиться. І росла вона у мене в класичній системі. Тобто це був, <clears throat> це був, це була кора і мох. І ось в такому стані вона вже зараз перебуває десь, якщо це з февраля, десь місяців п'ять-шість, ось так ось вона скинула свої листя. Ось цей лист вона, бачите, в якому стані. От, сорт дуже гарний, має він назву Манхеттен, дуже красивий. Але ось так ось, бачите, у неї в такому стані листя, воно в'яле. І що я вам хочу сказати, що ось, що я зробила з нею? Вона довго стояла, і ось в такому стані зараз вона так, ну, не дуже гарно виглядає. Але вирішила я з класичної системи її усунути і поставити її в керамзит. Для цього я взяла такий невеличкий фужер, насипала туди керамзиту і ось так її поставила. І що я хочу вам ну, сказати, що ось вона десь стоїть у мене в керамзиті десять днів. І бачите, сьогодні я наливала воду, а я, допустим, що я роблю? Я беру, коли підсихає керамзит в фужері, я туди наливаю ось так води до шийки, до уровня шийки. І вона десь дві-три хвилини вона у мене стоїть в воді, і я беру і зливаю цю воду. І е, сьогодні наливала я воду, і бачите, що побачила.
У неї проклюнувся листок. Бачите? Я була вражена, що це так швидко, швидко сталося, тому що стільки місяців вона в мене стояла, я вже хотіла її викинути. Але листок, бачите, проклюнувся. І він такий зелений. І я думаю, що їй сподобалась ця, ця система в керамзиті, тому що, бачите, води там немає, але там постійно влага. І тут зверху, зверху ось я закрила скотчем, ось так, скотчем фужер, щоб вона була як би волога постійно. І все, і процес пішов. Ось хочу вам це показати, тому що мені, ну, дуже жалко такий чудовий сорт, такий красивий. Будемо надіятися, що він буде в нормальному стані і в дальнішому, як він буде себе почувати і як буде розвиватися, я вам буду показувати. Дуже дякую всім за просмотр. Дуже рада була поділитися для вас такою інформацією.